Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, і знову у нас приїхав свіженький автомобільчик на продаж. Qashqai дуже популярні машини останнім часом, і ми намагаємося їх возити в гарному стані, і все як завжди. Отже, свіженький варіант на продаж Qashqai 11 року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, шестиступка, механічна коробка передач. Як завжди, в дуже гарному стані намагаюся брати автомобілі, ну, щоб він людям гарненько послужив і щоб всі були задоволені своїм вибором. Зараз пройдемося детально по автомобілю, по комплектації. Загалом дуже в гарному стані автомобільчик. Наперед забігаючи, скажу, що він без підкрасів. От, і в дуже доброму технічному стані, обслужений. Було там пару моментів по ходовці, це нормально, розхідник. Вже все зроблено, все замінено, готово до експлуатації. Отже, що в нас по автомобілю? 11 рік, 1,5 дизель сказав. У нас ксенонові фари з омивачами, туманочки є, оригінальні 17 диски, де у нас гума свіженька, всі чотири колеса, до речі, однакові. Передня взагалі суперова, там 80-90%, задня трішки більше зношена, зараз покажу. Перебивають мене трошки розмовами. Отже, у нас 215, 60, 17 гума, в дуже доброму стані передня, трошки гірше задня, але в загалом в гарному стані. Складаються зеркала, безключовий доступ до автомобіля, всі чотири склопідйомничка, гарний стан дверних карт, пластику, всього дуже збережено. Сидіння цілі, рівні, гарні, нічого не шилось, не підшивалось, не підстрачувалось, ніде нічого, мають підігрів сидінь. Безключовий доступ вже сказав, ключик, на жаль, тільки один. Шестиступенева механічна коробка передач, клімат двозонний, кондиціонер працює, заправлено, все добре, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо з керуваннями, щось з тряпочки прилипло, з керуванням магнітоли, круїз-контроля, всього іншого. У нас 169 тисяч пробігу. Світиться сервіс заміни масла, це нормально. В Європі теж люди гроші рахують, так що чисті, гарні, охайні пороги, нічого ніде не побито, не поцарапано. Зараз пройдемося по фарбі, все розкажу і покажу. Біля мене тут розвертається фура, щось трошки буде заважати, можливо. Чисті, гарні дверні карти, салон чистенький, охайний. Панорамка у нас все працює. До речі, так можна продемонструвати. Шторочка працює, закривається, відкривається. Все добре. Ага, по гумі обіцяв показати, всі чотири колеса однакові, але тут є трошки такий більший знос, можливо, хтось на спущеній резині десь більше проїхався, не можу знати. Гарні ще тормозні диски, колодочки замінені.
Свіжі, не побиті, не покоцані титанові дісочки. Значить, по фарбі зараз пройдемось, безключовий є на багажнику теж, все працює добре. У нас є камера заднього огляду для полегшення паркування, є полочка. В багажничку чистий охайний багажник, нічого не забекано, не зацарапано, вантажів ніяких не возив, пластик цілий, нічого не зачухано. Тут у нас є музикальний цей підсилювач, сабвуфер, пінокомплект для ремонту шин в дорозі, крючки для буксування і аварійний знак зупиночки. Ну, зазвичайний такий єврокомплект для ремонту дорожній. Фаркопу в цьому автомобілі немає, в наступному ще буде, думаю. Ціленький, рівненький, гарний. Ось такий, друзі, салончик чистий. Пороги не зачухані, не забиті, не задерті, ніде нічого. Пластик так само збережений. Чистий 11 рік. Всі стекла 11 року. Все чисте, все однаково. Ну, бозешна музика, я вже сказав. Він у нас повноцінний Bose з ксеноном, на 17 дисках, складуються зеркала. І все, що я перерахував. Ці їхні чудові функції. Ну, ксенонове світло — це великий плюс, звісно, до любого автомобіля. І пройдемось по фарбі. Так, що до кузову. Йдемо по фарбі разом. Показую всякі там скольчики, царапинки. 128, 115. Така є царапинка невеличка під фарою. Показую зразу все, щоб, як то кажеться, хто дивився, то вже собі знав і орієнтувався. Стекла всі 11-го року. Лобове зараз гляну, по-моєму, воно теж оригінальне. Ні, лобове мінялось. Лобове мінялось. Ну, але в них міняють лобові стекла навіть по любій страховці, по любому сколу, бо не пройдеш техогляд і не зможеш експлуатувати нормально автомобіль. По порожкам завжди б'ється менше. Ці вже модніші алюмінієві педалі. Можливо, вітер задуває, але погода вже міняється, вже не літо, нічого не зробиш. Ну, тут є така мікро-мікро коцочка, як її показати, але я думаю, що якось буде видно під якимсь кутом. Тут ова така невеличка. Але нічого немає ні ржавого, ні фарбованого. Дуже гарний збережений стан. По порожкам все чотенько, так як і має бути. 125, 129. Так, йдемо далі. 127, Тут ніде нічого ржавенького немає, все ціле. Ну, взагалі ржавчини такого по машині особо немає ніде, ні по пройомах, ніде нічого. Тут болти ніде не кручені. Ось такий пузирик, ну, чи то від фарби, не знаю. Такого ржавого немає, ні по стоках, ніде нічого. Ціленька збережена машина. Цей трошки відслаюється, як його, оцей такий захист відслаюється чого? Бо коли заправляється, дуже часто десь тут капає солярка і вона просто цей пластик деформує. Це дуже часто хвороба в кашкаях. Це нічого там не означає, нічого там не бити, не це, ну але так буває, на жаль. В кашкаях є така хвороба. Після заправки дизель під'їдає той пластик, тому при заправці бути треба обережно. Такі, друзі, по пройомам все чітко, рівно. Кому треба, ще скину там діагностику. В принципі, питань, зауважень по автомобілю немає. Працює рівно, гарно. Отак виглядає у нас підкапотний простір, все чистенько. Фари у нас однакові, 11-го року. Ліва, вірніше то права, а це ліва. Так само 11 рік, нічого не крутилось, не знімалось. Двигун працює рівно, не трясе його, не тіліпає. Рідина прозора, все добре, немає масляних пятен, ніде нічого. Болти не крутились ніякі, крила, капот. Все добре. По турбінки так само чистенько, зауважень немає. Одне у мене було зауваження, як то його показати. Оця клема трішки якось нерівно стоїть. Можливо, треба буде підтягнути. Отак, все чистенько і гарно. Трошки залишились сліди від поліролю, машина полірувалася, все нормально. Проходили, як то кажеться, підготовку для нового власника. Ось такий автомобіль.
Так, в книжечки у нас всі по сервісам є. Є ці вставочки по радіокоду. Не вставочка, а для магнітоли. Бо коли знімаєш клему, треба вводити оцей радіокод, щоб знали. Сервіси є. Вона все проходило до останнього. Де то воно є? Тут десь листав, бачив. Ага, ось. Так, 13, 17, 15, 14, 14. Щось вони. А, от так воно йшло. 20 і 23 останній на 169 800. До речі, я навіть сам не бачив. Я тільки перший раз відкрив. Як замовника попросили подивитися. Motor Oil плюс фільтр. 23 рік.
Тут у нас вже пусто, а це у нас відмітка по кузову. Показували, що робили обробку, цю як її антигравійну. Чи не, як вона називається? Антикор, коротше. Були записи. І все. Є тут ще якісь виписки по це книжки, інструкції, інструкції, інструкції. О, техконтроль. Техконтроль у нас останній був в березні 23-го року, 7:50 ранку, 165 277 кілометрів. Це теж дуже гарна і важлива бумажечка.
З вами Віталій. І сьогодні в нас таке свіженьке поповнення автомобілями з Німеччини на продаж. Сьогодні приїхав Mercedes-Benz Citan. Це той самий каблучок, всіми улюблений, як Renault Kangoo, але вже в більш такий новому дизайні від концерну Mercedes. Вони його, до речі, викупили, цей кузов. Автомобіль виглядає дуже цікаво. Вже Mercedes додав свої зовнішні елементи якісь. Там торпеда трошки інше, кермо трошки інший, саме головне, спереду дизайн змінений, свої диски, але стара надійна конструкція Renault Kangoo все ж таки була збережена. Мотори, ходова, коробки передач, все це зберігається. Отже, автомобіль у нас сьогодні в продажу, 17 рік, 1,5 дизель. Як я вже наголошую, старий улюблений двигун з Renault Kangoo. Безпроблемний, на 81 кВт, шестиступка коробка механіка. Віконця у нас 17 рік всі, він чистий 17-го року. Передні склопідйомнички. Кермо у нас звичайне, без круїза. У нас є навіть цікава навігація, вона кольорова і вона працює в Україні, до речі. Шестиступка механіка, кондиціонер, датчики дощу, світла. Тут так само вказано. У нас в оригіналі 229 тисяч пробігу. Чистенький охайний салон. Чисті гарні сидіння, не просижені, не прокурені, немає ніде ніяких зауважень по салончику. Все чистенько, пластик збережений. Нічого, як то кажеться, не замінювалось, не ламалось, не зашивалось. Свою сумочку заберу. Отакий от у нас салон вигляду позаду. Чистий, охайний. Є ця авіаполочка над головою для водія і пасажира.
Нагадую, що в Кангу, що в Мерседесі складується сидіння одним легеньким простим рухом, бабам, і у нас виходить дуже величезний багажничок. Тому цю машину часто використовують як для дому, для сім'ї, так і для якогось невеликого бізнесу. Двері легенько собі закриваються, все це просто працює. Гума у нас, до речі, зимова. Зараз покажу титанчики 15 радіусу чи діаметру. Хотів швидко показати. Диски гальмівні майже без вироботки, там мінімальна якась. Колодок більше половиночки. Гума ще в доброму стані. Який це у нас? Bridgestone. Bridgestone, позаду теж Bridgestone, все однакове. Всі чотири колеса однакові. Тут, до речі, диски так само з мінімальною вироботкою. От колодки я вам не покажу. Незручно. Так, зараз пройдемось по фарбі. Він у нас абсолютно ціленький. Отакий маємо величезний багажник. Правда, як дуже часто це буває, що з Кенгу, що з Цитанами, немає полки. Що куди вона дівається, незрозуміло. У нас є тут домкрат, ключ, крючок буксирувальний. І все це діло, як то кажеться, в комплекті. В комплекті тут у нас чистенько все прозоро. По цьому пластику так само чисто, ніяких немає забитостей, царапин. Тут немає ні рижиків, ні ржавчини, ніде нічого. Ну, але, ясне діло, 17-й рік, його і не має там бути. О, до речі, одна лампочка не світиться. Бачите? Все показую, як є, але поміняємо, звісно. Отак от, друзі, у нас такий автомобільчик. Зараз пройдемось товщиноміром по фарбі. Все покажу і розкажу. Що ж, друзі, йдемо по кузову. По фарбі 120, 129, 148, 117. Крило у нас пластикове, хто не знав. 127, 117, 108. Буду так швиденько показувати, бо в принципі нема тут що. Кого зацікавить, покажу більше по елементам. 55, 60, 68. Ну, то якби автомобіль повністю в рідненькій фарбі. Є одна царапка, там зараз покажу, ми до неї дойдемо. Отак от, 109. По проємам пройдемось теж так само. 59. Тут трошки незручно. Мастилом змазав ці салазочки, дуже легенько, легенько і класно закривається все. 114, 107, 130, 108, 118, 130 і по криші сотка.
140, 140, 126, 116, 117, 123, 123, 112, 128, 128, 112. Ну, в общем, все ціленьке і гарне. Отут у нас, друзі, була така невеличка-невеличка вм'ятиночка. Воно потягнулося, але така царапочка залишилась, бачите? Нічого критичного, нічого страшного, нічого не фарбувалось, не ламалось, не заламлювалось, не шпаклювалось жодного разу. Так, друзі, 61, 56 по стоечкам завжди буде менше. 68, 55. VIN-код так само зараз зафіксуємо, будуть подробиці в описанні будуть під відео. Так, щодо технічної частини, у нас автомобіль буде обслужений, не буде, а вже обслужений, він з Німеччини. Трошки незручно однією рукою все доставати. Хто знає, в Мерседесі немає як такової книжки, є тільки роздруківки з офіційного сервісу. Оригінального маю на увазі. Тут 50, 80, багато різних роздруківок. І в нас саме основне, це в нас підтверджений пробіг, TÜV пройдено вона був у 22-му році у вересні місяці на 207 450 кілометрів. Такий, друзі, автомобіль обслужений. Ну і, ясне діло, з оригінальним пробігом. Під капотом, друзі, виглядає все добре, все як на новому автомобілі. Стакани, нема ніде ніяких. VIN-код читається добре, нема ніяких питань. Пластик весь цілий, нічого не мінялось, не зшивалось. Двигун працює рівненько, не трясе його, не тіліпає. Рідина в нас прозора, немає зауважень взагалі. Свіжий акумулятор. Крила рідні, все рідне, всі позначки на місці, нічого не крутилось, не знімалось і не розбиралось. Отакий, друзі, автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, звертайтесь. Подробиці по машині будуть внизу в описі під відео.